Привіт, мої любі мандрівники світу моди! Сьогодні ми поринемо у захопливий світ образів Барбі Буму від Марго Роббі, яким вона разом з талановитим стилістом Ендрю Мукамалом запалює усі можливі доріжки і прем'єри протягом усього туру. Власне, буквально відразу вже було зрозуміло, що їх співпраця буде не менш блискучою, ніж уся піар-кампанія фільму про Барбі. Протягом усього прес-туру Марго з'являлась ну у дуже лялькових луках, що справляло враження, ніби усі ці образи були прямо поцуплені з гардеробу Барбі в її оселі в Малібу. Кожен вихід – це яскравий приклад відродження гламурного тренду на Барбі, в якому є все від любові до рожевого та блискучого до популяризації стилю двохтисячних та вінтажної естетики. Перший лук, але не десята сходинка – чарівний рожевий костюм від Moschino, що складається з вузенького жакету без лацканів, стильного кроп-топу з асиметричним вирізом та дуже милої спіднички. Доповнює образ капелюшок зі стразами та, здавалось би, дитяча сумочка у формі серця. На ногах ми бачимо рожеві човники від Manolo Blahnik, а аксесуари, що тільки додають елегантності посеред усього цього інфантильного буму, перлинки від Tiffany енд Co. Наступний образ дуже цікавий, як на мене. Це костюм від Versace темно-рожевого кольору з білими лацканами та деталями і класним білим широкополим капелюхом. Образ доповнили невелика рожева сумочка, рожево-білі туфлі від Manolo Blahnik та клатч від Judith Leiber у формі ретро-телефону. З нами знову Versace. На цей раз Марго вийшла на прем'єру у яскравій рожевій сукні з блискучим паєтковим верхом та фатиновою спідницею. Виглядало це досить круто та вражаюче. Для образу також було підібрано рожеві туфлі на підборах від Manolo Blahnik та сережки від Tafin Jewelry. Сьома сходинка повністю віддана двохтисячним. Зверніть увагу на цю милу рожеву сукню від Valentino з білим горошковим принтом та дуже відкритим декольте. Доповнює образ жовта сумочка зі стразами, білі туфлі від Manolo Blahnik та прикраси від A C L Pearls.
На промо-заході у Сіднеї Марго виглядала буквально як жива лялька у міні-сукні в смужку від Ерве Леже. Із аксесуарів варто відзначити, як завжди, бомбезні човники Маноло Бланік та білі сонцезахисні окуляри у формі котячого ока. Цей образ був натхнений знаменитим смугастим купальником першої Барбі тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, але в цей раз купальник перетворився на сукню. І ми потихеньку підкрадаємося до мого найулюбленішого образу від Марго, який вона обрала для прем'єри фільму в Лондоні. Це блідорожева сукня від Vivienne Westwood, що була натхненна Enchanted Evening Barbie, оздоблена хутром та доповнена перлами від Асель і блискучими туфлями від Christian Louboutin. Марго також вшанувала оригінальну ляльку-модель Teenage Fashion у вечірній сукні з блискітками на прем'єри в Лос-Анджелесі. Сукню, відтворену за мотивами від Ельзи Скіапареллі, прикрасили блискітками та шифоновим шаликом, а також сотнями каратів діамантів від Лорен Шварц. Взуття в цей раз представлено знову ж таки через класичні вже Маноло Бланік. Під час фотосесії в Мехіко Марго перетворилась на Totally Hair Barbie тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вона зробила відповідну зачіску та надягнула яскраву сукню від Пучі з принтом, що ідеально пасувала до рожевих човників від Маноло Бланік та виразних сережок від Шанель у формі брендованого логотипу. Її образ ідеально відображав веселий та енергійний дух Барбі. На прем'єрі в Мехіко Марго обрала ще одну сукню від Versace з колекції «Осінь-зима» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. А ще цю рожеву металіко-футуристичну міні-сукню раніше носила Клаудія Шифер в дев'яностих роках. І Марго знову довела, що також має бездоганний смак. І наша остання сукня на сьогодні була представлена в Лондоні та натхненна Brunette Bubble Cut Barbie. З міні-сукнею від Ділари Феніко і туфлями Maison Erné вона випромінювала впевненість та елегантність як справжня ікона стилю. Протягом усього туру Барбі стиліст Марго Роббі Ендрю Мокамал підкреслював її образи кожною деталлю. Від блискучих перших поколінь мобільних телефонів до культових туфель Маноло Бланік. Усі луки яскраво демонструють, наскільки круту та чудову роботу відтворила Марго Роббі і її піар-команда. Це стильно, це красиво, це цікаво та оригінально. Дякую всім, хто приєднався до мене у цій неймовірній подорожі світом моди через образи Марго Роббі.
Якщо вам сподобалось і ви хочете бачити ще більше модного контенту, не забудьте натиснути кнопку «Підписатись» унизу. Будьте в курсі усіх новин моди, образів та пізнавайте стиль кіно та історію костюма разом зі мною, не забувши увімкнути сповіщення. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там ви знайдете ще більше різного модного контенту, який не буде дублюватись на ютуб сторінці. Також хочу підкреслити, що зі дня старту каналу, а також впродовж невизначеного терміну стартує шортс-марафон з найрізноманітнішими цікавинками зі світу трендів, історії моди та кіно. І ще одне, пам'ятайте, незалежно від того, що це гламурний світ Барбі чи ваше звичне сіре життя, не бійтесь підкреслювати свій унікальний стиль. Дякую за перегляд і па-па!